Навіщо мені повертатися і воювати? Чоловіки за кордоном обурилися обмеженнями. Мова йдеться про припинення консульських послуг для українських чоловіків призовного віку за кордоном. Нагадуємо, Міністерство закордонних справ України обмежило надання консульських послуг чоловікам віком від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном. Тому тепер вони зможуть замінити свої паспорти лише в Україні. А це означає, що військовозобов'язані мають повернутися до країни, де можуть бути під ризиком потрапити під призов до армії. В інтернеті одразу почали кидати фейкову інформацію, тому сьогодні ми поговоримо про міфи та факти. А з вами Workport, мене звати Маша, і давайте починати. І міф перший: рішення позбавило всіх чоловіків за кордоном доступу до консульських послуг. Насправді це стосується лише чоловіків призовного віку, які перебувають за кордоном. І тимчасово призупиняє прийом від цієї категорії громадян нових заяв на обмежений період часу. Після завершення цього періоду прийом заяв продовжиться. Чоловіки призовного віку, які уточнили свої дані відповідно до вимог законодавства, матимуть можливість подати заяви на отримання консульських послуг і отримати свій слот в електронній черзі та попасти на прийом до консульства. Після 23 квітня закордонні дипломатичні установи України фіксують зменшення кількості нових заяв на рівні від 20 до 25%, що свідчить про те, що йдеться лише про тимчасову технічну паузу для певної категорії громадян України, а не всіх чоловіків чи всіх українців. Міф другий: після вказаного рішення чоловіки призовного віку за кордоном позбавлені консульської опіки, зокрема у разі надзвичайних ситуацій. Насправді ви завжди можете розраховувати на надання екстреної консульської допомоги громадянам України в разі надзвичайних ситуацій, ДТП, затримання або стихійні лиха. Міф третій. Це рішення не конституційне, оскільки закон про мобілізацію ще не набрав чинності. Насправді, Міністерство закордонних справ України завжди захищає права та інтереси своїх громадян за кордоном. Ви можете не панікувати, тому що це лише тимчасове призупинення прийому нових заяв на отримання консульських послуг. Якщо ви подали заяву до 23 квітня, то вона буде розглядатися та опрацьовуватися консульськими установами в повному обсязі, і у тому числі подані до цієї дати заяви на оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Друзі, не панікуйте, перевіряйте завжди інформацію, пишіть свою думку щодо цього закону в коментарях. З вами був Workport, і до нових зустрічей!